Нема прощення. Він пролив, і мені прощено. Він пролив, і тобі хоче простити. Прийди до Нього, признай Його і стань під Його власть, щоб Він був твоїм царем. Як приємно бути під владою Ісуса. Він не той, як наші кандидати в президенти. Ні, ні. Обіцяють золоті гори. Бо так треба. Ісус так не робить. Він конкретно дає тут же. І дає не земні блага матеріальні, а дає нам мир, дає нам радість, дає нам вічне життя, дає нам усиновлення і спадщину на небесах, і свободу від гріха і дьявола. І ми вільні люди уже на цій землі. Отака віра Христова. Подобається вам? Не знаю. Хай вас Бог благословить. Христос народився. Христос народився. І Він скоро прийде. Він скоро прийде. Но не младенцем Он явится вновь, чтобы пролить неповинную кров. Другий раз Ісус прийде забрати тих, хто дозволив йому народитися, хто добровільно став під його власть. Хоч сміялися, як нас сміялися комуністи, атеїстична влада. Я це пережив на собі. Ой, ви темні люди. Що мені тільки не пророкували, в мене світло майбутнього не буде, що в мене ніякої кар'єри не буде. Чуть не плакала наді мною, який я бідний чоловік, бо я вірю в Бога. А в них була власть, нині я щасливий, а вони бідні. З Богом найлучше життя. Дорогі мої, довірмося Богові, а не людям. Людей любімо, людей прощаймо, но на людей надії не кладімо, бо це пісок, бо це зламана тростина. А Ісус – сильна підвалина, дорогоцінний наріжний камінь. Хто вірує в нього, ніколи не буде повстиданий. Хвала Христу! І тому, дорогі мої, хто сьогодні не прощений, хто ще сьогодні не є спасенний, я умоляю вас, раді народженого Ісуса, не йдіть додому порожні, не йдіть зі своїми тягарами, не несіть їх і не кажіть, може, завтра я прийду. День завтра може не мелькнуть, і сонце не освітить нас. О, мудрим будь, прийди сейчас. Вибачте за русські слова, бо в Києві живу. Но я люблю вас, а Бог вас любить набагато більше. І цей вечір Він подарував нам.
Добрий наш Господь, хай ця тиха різдвяна ніч запанує в нашому серці, щоб в нашій душі залунали акорди. Тихая ніч, дивна ніч. Весь світ спить, лиш не сплять пастухи в полі. Хай наша душа сьогодні буде відкрита. Запросім Його як друга, запросім Його як Спасителя. Він так хоче жити у наших серцях, так хоче жити в нашому домі, так хоче жити в Україні. А Україна впирається моцно, так не хоче. Хоча стільки крові пролито, стільки воїн, голодоморів, незалежність на волоску України. Бо коли ми не цінимо тим, що Бог подарував Україні, не можна незалежність торгувати нею. Не можна, коли ми незалежні, давай будемо їсти, пити, гуляти, обманювати. Но ми яму собі риємо. Не будьмо немудрими людьми. Не повторяймо помилок тих, хто жив перед нами, а повернім своє лице, як мудреці зорю побачили. Як вони зраділи. Вийшли від Ірода, і зоря їм засвітила. І вони за зорею, за зорею, а зоря їх привела до Ісуса Христа. І вони прийшли і впали ниць, і поклонилися Йому, як царю. Тоді Він був маленьким дитям, а сьогодні Він прославлений, вічний, воскресший, святий і внов грядущий, і прийде, не загаєшся. А праведний вірою жити буде. Давайте станемо до молитви. Хто бажає сьогодні, щоб вам були прощені гріхи, щоб ви отримали спасіння від Бога, скористайтеся, станьте під власть Ісуса. Будь ласка, піднесіть свою руку, ми помолимося за вас. Хто бажає своє серце віддати Ісусу, будь ласка, підніміть руку, ми помолимося за вас. Я радий за вас. Хто підняв руку, ви можете вийти допереду, щоб я за вас помолився, добре? Будь ласка. Не соромтеся Христа. Божий Син заявив: хто мене посоромиться в цьому світі грішному і перелюбному, я того повстидаюся перед Отцем і ангелами Його. Ісуса соромитись не треба. Треба соромитися обманювати, треба соромитися робити зло, треба соромитися робити неправду і сіяти зло. Того треба соромитись і не робити. Ще хто бажає, будь ласка. Хто хоче серце Ісусу віддати, будь ласка, ще й сьогодні, бо завтра ми не знаємо, що нам принесе.
Будь ласка, може ще хтось хоче прийняти Ісуса, і ми будемо молитися з вами, будемо молитися за вас. Проходьте сюди допереду. Господь є добрий, люблячий, милосердний Бог і хоче дати спасіння. Хоче, щоб імена наші були записані у Нього, у вічній Божій книзі. Ми маємо дати згоду на це. Він віроломно не війде в наше серце. Воно має відкритися для того, щоб ми прийняли Його.
Всі ці серця, які вийшли, вони є дорогі для Господа і для нас. Всі вони заявили, що вони хочуть, щоб їх Господь сьогодні спас. На підставі Біблії Святої гарантія спасіння в їхній вірі, коли їхнє серце буде відкрите перед Ісусом, Він їх прийме, простить і благословить. Ви можете повторити молитву за мною коротенько? Можете? За мною. Зможете, так? Церква, ви підтримайте нас, добре? Підтримайте нас, а ми помолимось зараз молитвою і покаянням. Ви моліться за мною. Боже наш, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми визнаємо свої гріхи. Ми відкриваємо перед Тобою наше серце. Просимо Тебе, прости нам, обмий нас, освяти нас і прийми нас в число своїх дітей. Війди в наше серце. Ми хочемо Тобі служити. Ми хочемо бути під Твоїм керівництвом. Благослови нас, прийми нас і дай надальше жити для Тебе. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Молимось, церква, за наших друзів. Боже наш, ми Тобі щиро дякуємо за наших сестер і братів, які вийшли допереду. Вони бажають прощення. Прости їм, помилуй їх, і хай їхній погляд віри буде на хрест, на Голгофу, де Ти був розп'ятий за гріхи наші. Благослови їх, Господі, війди в їхнє серце Духом Святим. Хай від нинішнього дня спасіння буде їхнім власним від Тебе прийнятим. Благослови, укріпи Духом Твоїм і кров'ю святою обмий, і хай вони будуть власністю Твоєю по всі дні життя їхнього. Благослови їх, Боже, Ти знаєш, яка була боротьба, Ти знаєш, які були тривоги, но ми на руках молитви їх несем. Благослови їхнє серце, їхній розум, їхнє життя, їхнє здоров'я, їхні родини. Хай будуть благословенні.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай вас Бог благословить.
Ой, вже сонечко сідає. Ой, вже сонечко сідає, лиш жевріє неба край, темна нічка наступає, а в душі моїй печаль. Душе моя, не журися, ніч мине, настане день, в царстві Господа Ісуса заспіваєш знов пісень. Душе моя, не журися, ніч мине, настане день, в царстві Господа Ісуса заспіваєш знов пісень. Бо для тебе наступає царства Божого пора, світло в небі осіяє, ранку вічного зоря. Душе моя, не журися, ніч мине, настане день, в царстві Господа Ісуса заспіваєш знов пісень. Душе моя, не журися, ніч мине, настане день, в царстві Господа Ісуса заспіваєш знов пісень. Хоч темрява огортає, та життя настане день, скоро в небі заспіваєш слави радісних пісень. Душе моя, не журися, ніч мине, настане день, в царстві Господа Ісуса заспіваєш знов пісень. Душе моя, не журися, ніч мине, настане день, в царстві Господа Ісуса заспіваєш знов пісень, заспіваєш знов пісень, заспіваєш знов пісень. Вірую.